Доброго дня всім любим друзям, шановним друзям, просто друзям, ну і недругам теж. Я обіцяв вам в найближчий час розповісти про походження Московії і московитів. Ну, чоловікові власні обіцянки і навіть звірячі погрози <laughs> треба виконувати. Отже, обіцяв — зроби. Таким чином, як же виник цей дивовижний народ? Ну, інакше й не скажеш. Ще й там <laughs> іноземці, ну, абсолютно нерозумні, приписували їм якусь таємничу російську душу. От вони нам зараз і показують цю свою таємничу російську душу. І в Бучі, і в Макарові, і в Ізюмі, ну і в інших місцях. І не тільки нам показують. Показували вони і іншим народам. Ну, мабуть, треба брати до уваги. Той, хто не вчиться на власних помилках, то він приречений їх повторювати, так як ми, постійно. Я вже не кажу про тих розумників, які вчаться на чужих помилках. Так от, визначити, звідки походить Московія і московити за історичними джерелами, як намагаються це зробити історики, неможливо. Запитаєте, чому неможливо? Тому неможливо, що вони всі сфальсифіковані цими ж самими московитами, так би мовити, на свою користь. Звідси і виникають такі божевільні <laughs> речі, коли Путін говорить про те, що українці і московити – це один народ, або ще, ну, дивовижніша його заява про те, що Україну створив Ленін. Ну, це вже взагалі, як кажуть мої студенти, повний відпад. Так от, раз нам не може допомогти нічого історія, то ми звернемося до географії, точніше, до частини її такої, як топоніміка, тобто географічні назви. Отже, чиї назви, того й земля. Ну, подивіться, от українські назви. Я беру тільки найбільші населені пункти, очевидно. Львів від Лева, Київ від Кия, Харків від Харка, скорочене від українське від Харлампія. Що означає Житомир? Слов'янська абсолютно назва. Що означає Рівне? Ну, що, треба комусь перекладати? Що означає Луцьк? Лука. Що означає Вінниця? Ну, можна тут ще сперечатися, це віно чи вино, <laughs> але знову ж таки слов'янські назви. Що таке Ужгород? Ну, місто на річці Уж. Що таке, ну, Плоскирів, нинішній Хмельницький? Ну, зрозуміло. Плоска місцевість. Що таке Чернігів? Зрозуміло. Що таке Чернівці, теж зрозуміло. А поясніть мені, з якої слов'янської мови ми можемо вивести Москву в центрі. Я беру тільки центральну Московію, саме навколо Москви. Звідси і назва пішла. Москва, Тверь, Тула, Калуга, Кострома, Вологда, Вятка. Всі ці назви абсолютно чітко зараз перекладаються із тих угрофінських мов, які ще не асимільовані московитами. Так, це або естонська, або фінська мова, або інші мови, які мордви, там, <laughs> марійців і все таке інше. Все чітко абсолютно. Все чітко. Ми ж бачимо, хто вони, ось назви, чиї назви, того і земля. Отже, це земля угрофінів. Угрофінів. Так, а як же так виходить? Генетика в них угрофінська, а мова слов'янська. Ну, тут нічого нового немає. Наприклад, візьмемо білорусів. Вони за походженням є прибалти, тобто литовці, і українці їх завжди литвинами називали, а за мовою слов'яни. Візьмемо інший приклад. Наприклад, <laughs> такий народ, як болгари. Так, за мовою вони слов'яни, за походженням тюрки. Росіян за мовою називати слов'янами все одно, що гаїтянських негрів франкомовних називати французами. Або мулатів ямайських англомовних називати британцями. Ну, це ж дурниця, очевидно. Я на таких прикладах пояснюю, щоб всім було зрозуміло.
Як це може бути? Так, ми маємо з вами 2000 років, от в тому місці жили андрофаги, тобто людоїди, які потім поступово трансформувалися у ці чотири найпоширеніших угрофінських племені. Це Меря, Мещора, Мурома і Ерзя. От вони навколо Москви і жили. Оці дикі племена в землянках, у болотах, у лісах і так далі, і тому подібне, які були дуже багаті дичиною, там була величезна кількість соболя, горностая і все інше. Що вони видобували і чим вони торгували. Ну, а у нас чотири головні князівства слов'янські були. Це яке? Київське, Галицьке, Волинське або Володимирецьке і Переяславське. Чотири. І ними правили князі Київської Руси, які були всі родичами, рідні й двоюрідні брати. І в них, особливо до християнських часів, було величезна кількість дітей, величезна кількість синів, куди їх дівати. І ці сини були різні, були нормальні, були ненормальні, були садисти, були збочинці і так далі, і тому подібне. Куди їх дівати? А отуди, на північ, отуди їх і висилали. Висилали. Давали дружину, наприклад, 50-100 чоловік озброєну, і йдіть туди. Отам будете жити, отам будете будувати міста, отам будете брати данину із них і відсилати їх, так би мовити, до Києва, до Галича, до Володимира, до Переяслава. Так подивіться, серед оцього всього моря угрофінського існує тільки чотири слов'янські назви. Це Ярослав, це Володимир, це Галич і Рязань. Тепер це вже угрофінська назва, а раніше він називався Переяслав Ерзянський. Тобто оці чотири князівства наші українські, Київської Руси, вони просто поділили оці чотири основні племені, а там їх було набагато більше, вони далі на північ ще не йшли тоді. Поділили, і кожне князівство побудувало одну фортецю. Так. Кияни побудували Ярослав, там навіть річка Либідь така сама, як в Києві протікає, вони назвали. Далі галичани побудували Галич, волиняни побудували Володимир, а переяславці побудували Переяслав Ерзянський, де навіть річка Трубіж протікає, так само, як і у Переяславі цьому в Київської області. Ну, все просто. Все просто, абсолютно. Ну, от оці ці 100, візьмемо 400 чоловік, які живуть у цій фортеці. Це молоді люди. Життя бере своє, що вони собі <laughs> беруть жінок, хто скільки здужає цих угрофінок. І таким чином ось оце виникли перші поселення московитів. Спочатку там наполовину вони мати угрофінка чи мирянка, там, а батько син київського князя. Потім четверта частина тільки нашої крові української, потім там восьма і так далі і тому подібне. Але організаційна частина, от створення оцих князівств у тій частині Московії, вона була зроблена нами, вона була зроблена українцями. Ми дали їм організацію. Організація то організацією, а ментальність яка у тих людей, яка в них кров, яка в них генетика від тих андрофагів-людоїдів. І тепер ми бачимо оце все, що воно, коли до нас приходить, і коли нам ці казали всі, що це з нами один народ, ми бачимо, що це не один народ, що це зовсім інший народ, що це варварський народ, що це садистський народ. Отже, на гени нащадків андрофагів наклалися ще гени оцих наших садистів, збочинців, божевільних, там, юродивих і всіх князівських синів, яких відсилали туди. І отак просто і утворилися московити.